Добрий ранок, мої люди. Добрий ранок. А я йшла, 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 Віолету прийшла, ботиночки взула і кросовочки, і далі пішла. Сережка, добрий день.
Добрий день. Добрий ранок.
Да. Ой, ой. Знаєш, а що таке? А ти що один? Давай, давай, давай.
Добрий ранок.
А що ти не скучив чи що, Сережка?
Получив.
Начинаєш, я должна там напоминати, чи скучив, чи ні. Так, мої хороші, ну що, ми давно не, що ж ми, Сережка, дві неділі, да? Ти що, шутки, скільки?
Навер місяць.
Ну що ти, зачем ти так говориш на камеру?
Місяць не було.
Сережка, ну зараз виключиться камера, ти зараз щось скажу. Ну зачем? Я просто наблюдаю ваші сторіси за цими кросовочками. А можна закрити двері, бо, слава Богу, немає місяць. Да, да.
Да, можна.
Я тільки що просто трошки розогрілась. Дві, як він закрив двері. А, я тільки що, знаєш, що я розогрілась, йшла під ламбаду, таку, знаєш, та-на-на. Ну і люди за мною тако потанцювали, Сережка, тому що утром треба бадьоре утро, поняв тако?
Ну да, да. Щоб не показати від що змерзли, да?
Таку бадьоре воно. А? Ні, ну та ні, я байдуже, не змерзла. Леся сказала вчора вдіти два світера, замерз?
Я замерз.
Я оділа ось цю кофту, а колгот не маю.
Прям пальці не біжуть.
Носки вділа. У мене нема колгот, Леся, я віддаю комусь. Мала три пари колготів, вже не маю, але не змерзла. Так, красуні. Ну я бачу, бачу. По тисяча двісті кросовочки, дівулі мої. Це нові, Сережка, да, вони? Це ж нові привезли, да?
Да, це нові, нові, да.
По тисяча двісті. Так, а ну я хочу сюди. Три, а ці тисяча триста, да?
Це всі. Да.
Так, а ну Леся, так, тисяча триста, тисяча чотириста. Сережка, давай мені розміри. Давай, знаєш, які оці олівочку, дай, дві які гарненькі, вони всі. Слухай, вони такі легкі-легкі, як пушиночка. Так, мої хорошенькі, ви ж не забули, що магазин Violeta вас завжди удивляє. Удивляє, тим більше в нас ось весна, боже мій, кросовочки взули. Що ти шукаєш? Розмір мій?
Та я лише з виходного прийшов і сам не знав, де чи я.
З виходного ти тільки прийшов, йдемо Леся на ту сторону тоді. Дивіться на сумки, якщо ти тільки прийшов з виходного, то в мене сумочки, дівчатка, а весна. Красива сумка дуже, знаєте, ось так, кожана. Дивіться, це тако, знаєте, це, ну, я знаю, чи, боже, диви, вона є така, така маленька, така класна, такі. Е, двісті, а ця скільки? А ця скільки? дві двісті. Дівулі, сумки обалденно класні, вообще такі вони необичні, легкі-легкі. Дивіться, є маленька, є велика. Сережка, ці сумки привезли тільки, да? дві двісті і двісті, це теж нові, які вони.
Да, да.
Ну, вообще така ексклюзивна, вона, да, необична, така красивенька. Дівчатки, дивіться, як вона зі сторони, очень крута. Правда, круто, круто, але я, я мої красотулечки люблю ось. Ви дивіться, взяла цей мішок, перегорнула отако, кинула мішок картошки і пішла. Ну, ну це я так, допустим, я ж так завжди. Дівчатки, вибір дуже великий. Е, привезли ці сумочки. Сережка, їх ще за п'ять штук може є у вас чи нема? Скільки ще є?
Три.
Три штучки?
Да.
Ну вона таки жде мене, як ти думаєш? Дівчатки, як ви думаєте, вона мене жде чи не жде?
Думаю, що да.
Я, ну я от приходжу на неї, подивилася. Так, подожди, скоро восьме марта, День влюблених. Ну я не намікаю, ну просто говорю. Да, Лесь?
Мені подобається ця сумочка. Та ні, я шуткую, бо що подумаєте, скаже, яка сумку вона хоче. Дівчатки, ну, одним словом, дуже великий вибір сумок. Це взагалі тисяча дев'ятсот гривень, я вам зараз просто їх покажу. Оця теж класна сумка, тисяча дев'ятсот. Це ж така, яка? Така у нас чи не така, Лесь? Яка у нас?
Перша.
Перша? Отака, да? Ні, не така, чи така? А, Леся, вот така, ота, да.
Ось, да.
Отака у мене сумка. Тільки, о, о, вона продасться. Сережка, вона сьогодні продасться.
Да.
Дівчатки, тигр, він всю жизнь, тигр, леопард, там, Клеопатра, пантера. Ну, вона завжди їй була в моді. Це навіть не обговорюється. Бордова. Бордову я взяла. Між прочим, це перша бордова в мене сумка. Обично що ми? Чорне-біле, не треба, от вони різні. Дві, отака, о, а ось це моя. Така. Сережка, Сережка,
Все продасться, да?
Перевернула всю вітрину.
Паля, ну Паля, не будеш кричати на мене?
Ні, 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 ні.
Девочки, це, це ж теж така у мене є, я з нею їздила. А така у мене бордова, от вона, вона дуже класна. И, кстати, на неї всі обращали внимание. Да. И девочка меня одна спросила: "А где вы купили такую сумку?" Я говорю: "В магазине Violeta на Привозе". Вот так, да. Так, Сережка, знайшов розміри? Га?
Ви ж не той колір.
Та давай і другий колір уже. А куди мені ці сумки? Я їх взяла, куди мені покласти? Так, дівчатки, дивіться, ви коли заходите на сторіночку магазин Violeta, ви дивитесь, там є різна сумочка в розгорнутих видах.
А там покладіть на поле.
Маленька, велика. Тим більше, ну, для жінки, ви знаєте, сумочка, обувь — це головне. І накрашені губи — це саме головне. Умилася чи не умилася, а губи повинні бути накрашені. Так, ламбаду потанцювали, сумки показала, я хочу кроссовки, дівчатки, за тисячу триста гривень, вони легкі-легкі. Я вам зараз узую і скажу. Не забувайте, що у мене високий підйом, широка ножка, це немаловажно. Кулічки, ну ви розумієте, кроссовки показати це одне, але коли вони на ножки, це взагалі воно друге. Значить, ті кросовочки, що в мене ножки, стоять тисяча двісті п'ятдесят, дівулі. От подивіться, які вони зблизі. Е, Віолетта Вонекс. Е, Сережка, е, щас. Сережка, правильно, тисяча двісті п'ятдесят, да?
Да.
Дівулі, подивіться, вони на ножки легкі-легкі. І е, я вам вже казала, у мене високий підйом, широка ножка. Це теж немаловажно. І вони чіткі. Тепер дивіться, оця сумочка скільки, Сережка? Сумка дуже крута. Скільки ця сумочка стоїть?
тисяча дев'ятсот.
тисяча дев'ятсот гривень стоїть сумочка. Дівчатки, ви знаєте, коли ви заходите, дивитеся просто обувь, да? От вони на виду. Ну так, да? Подивилися і все. Ну коли ви їх озуваєте на ножку, ну тут уже зовсім другий вид. Дивіться, під брючки, під юбку, ну під все. Вообще я не комбинирую. Плюс, девочки, хочу показати вам сумочку. Вона теж очень-очень крута. І така вона, знаєте, дорого-багато, вмістительна, дуже багато карманчиків, є змієчка, і застежечки, ці закльопочки. Вообще, знаєте, які я люблю сумочки? З поцілуйчиками. От мені нравятся ті поцілуйчики, знаєте? Отак і колечки колись такі були поцілуйчики. Ну, а це не поцілуйчик, це просто замочок. Ну, вона теж крута, дівулі. Так що обратіть внимание, тисяча двісті п'ятдесят, подивіться, як вони на ножки. По-перше, вони у мене високий підйом, широка ножка, це одне. І що хорошо, тут е, плотна підошва. Зараз у мене така сумочка, у мене точно така. Дивіться, зараз вони со скидкою тисяча дев'ятсот п'ятдесят, а були дві з чим-то, да, вони?
дві тисячі чотириста було.
дві тисячі чотириста, зараз тисяча дев'ятсот п'ятдесят вони.
Хорошо, Сережка, я брала за дві тисячі чотириста, правильно?
Да.
Ага.
Ну тут така ціна була.
Тут така ціна була. Ні, ну ви дивіться, е, магазин Violeta, правда, дівчатки, коли остається там п'ять, шість, сім сумочок, да, завжди робиться на них скидочка, щоб вам було приємно. Дивіться, тисяча дев'ятсот п'ятдесят, ну вона крута, у мене така бордова. Дівчатки, плюс я взула кросовочки е, за тисячу чотириста п'ятдесят, подивіться, це другі кросовочки, я вам покажу їх тако вблизі. Вони теж легкі. І немаловажно ззаді. Мені так підошва нравится, дівчатки, і я ж плотненька, да? І я ось устаю, це немаловажно, що підошва не пшикає. По-перше, високий підйом, широка ножка. Вони є в цвітах. Вони от є чорні, ой, щас, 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 щас. Є чорні і є отакі, я знаю, це молочний цвіт, такий цвіт коричневий, молочний, я не знаю, я щось у цвітах не дуже не розбираюсь. Так що мої красунечки, отака прекрасна сумочка, отакі обалденні кросовочки. Кросовочки — це новиночка, тому що магазин Violeta кожен раз хоче, щоб ви знаєте, поносили, прийшли і взяли. Дівчатки, ціна тисяча чотириста п'ятдесят. Узяли, поносили і не жалко. Ну, хоча я вам хочу сказати, що ви не думаєте, що ви їх сезон проносите, вони хорошо очень носяться. Ну, ви ж бачите, що я ходжу в этой обуві. Так, сім сорок один. А, в магазині Violeta всегда движение. Сережка, е, яку ти Леся сумку вибрала?
А.
Ну, покажи мені. Леся собі обрала, де вона? А чого ти туди поклала? Вже забирай її, Вітя. Їх нема, ти бачиш, вони класно. Скільки вона стоїть? А ну покажи.
Я не знаю, тисяча дев'ятсот.
Девочки, тисяча дев'ятсот гривень, дивіться, яка обалденна сумка. Вона йде коричнева, а вмістительна, яка, дивіться. Все, давай, Леся. А ну дивись, підніми її тако. Так, Леся, я ти знаєш, що я тобі вже на подарок на восьме марта придбала? Да? Так хорошо, ну а що не лучше? Девочки, вона була. І завтра ж ти вже її вдівала. Завтра утром добрий ранок, хай я бачу, тебе її немає, я тобі кажу. Ні, не ставь туди, забирай вже.
Я така, ні, не став.
Девочки, вона класна. Дів- Вообще дуже великий вибір сумок. От эти вот такі, от у мене така тільки є менша, може хто не менше любить. тисяча вісімсот гривень. Отакі по дев'ятсот гривень, такі, знаєте, для кошельочка. Потім дивіться, ось бордова. Так, це вона у нас скільки стоїть? тисяча дев'ятсот. І хочу вам сказати, що ще восьми немає, магазин Violeta працює, тому що, дівчатки, дуже хороша обувь, дуже хороша якість. Ну, а так, це ти сумку поклала?
Да, да, це я вже її поклала.
А це ми будемо пити каву, а це ваша Світулька. Так, вибор, вибор, движення, вибор.
Чорний є.
Леся в телефоні, каву п'є, Світулька, ти Манюня. Манюня, добрий ранок. Так, дівчатки, ну, ви знаєте, я ярка жінка, я люблю все ярке. Скільки ці кросовочки? тисяча п'ятсот?
тисяча п'ятсот, да.
Девочки, тисяча п'ятсот гривень. На мені тридцять дев'ятий розмір. А ця сумочка скільки?
вісімсот п'ятдесят.
вісімсот п'ятдесят така сумочка і тисяча п'ятсот отакі обалденні кросовочки. Подивіться, дівулі, вони є, значить, вони є у цвітах, є салатові, оранжеві, чорні і білі. Ну я вам хочу сказати, що як вони смотряться на ножки. От коли, опять же, коли ви дивитесь сюди, це одне. Ну коли ви озуваєте на ножку, ну це взагалі все по-другому. тисяча п'ятсот гривень. Отакі є салатові, є оранжеві, дівулі. У мене, у мене оранжеві, да?
Е, дівчатки, я собі брала, у мене є оранжеві. У мене ора... Чи салатові? Подожди, у мене які оранжеві чи салатові?
Тебе оранжеві.
У мене оранжеві, да. Да, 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 у мене оранжеві я собі брала. І тепер дивіться, яка обалденна класна сумочка. Дівулі, тисяча п'ятсот гривень творять чудеса. Дивіться, які вони класні. Впереді йде легка сіточка, знаєте, ножка ваша буде завжди дихати. Плюс дуже устойчивий каблучок. І ще раз хочу сказати, що немаловажно, що він не пшикає. Це для мене важно. Мої красунечки, а сумочки оці дві?
Е, Ця тисяча дев'ятсот, ой, дев'ятсот п'ятдесят, ця вісімсот п'ятдесят.
Дівулечки. І кросовочки тисячу, тисячу двісті, дивіться, який цвіт красивий є.
двісті.
І яка під нього сумочка. Дівулі, тисячу двісті гривень стоять ці обалденно класні кросовочки. Вони є в цвітах. Вони є чорні і є отакі. Ну, це я знаю, молочні, це які. Які, ну, давай цвіта, які є. Ага, отакі ось два кольори, дівулі.
Два кольори.
Є такі і є отакі. Ну, вони і ті, і ті красиві очень, дивіться. Отак от вони зі сторони виглядають, а на ножки, дівчатки, от я вам їх озула. тисячу двісті гривень.
Да.
Обалденно класні кросовочки. Ну і до них оця обалденно класна сумочка, подивіться. По-перше, дівчатки, у мене мені тридцять дев'ятий розмір, вони мене не жмуть, нічого. тридцять дев'ятий, це теж немаловажно. Вони йдуть повномірки, високий підйом, широка ножка, це завжди вам говорю. Ну і до них отака обалденні класні сумочки. Сумочки регулюються. Ну ви знаєте, що я люблю сумку мішок. Для мене, щоб вона була велика, вмістительна. А тим більше така сумочка і на дощ, і на все, вона не промокає нічого. Так що, мої красуні, магазин Violeta вас завжди чим-то удивляє.